Яку шабельну пилу G T M краще придбати? Ще не тестив, зараз будемо розбиратися. Акумуляторна пила і мережева потужністю в тисячу ват. Чим відрізняються по характеристиках? Мережева пила дві тисячі вісімсот ходів за хвилину, акумуляторна три тисячі ходів за хвилину. Так, ця потужністю тисячу ват, ця не знаю, яка потужність у ватах. Далі, глибина пропилу в дереві, акумуляторна пила сто п'ятдесят міліметрів, мережева двісті десять міліметрів. Хід полотна двадцять вісім міліметрів і тут також хід полотна двадцять вісім міліметрів. По габаритах акумуляторна буде значно менша. В мережеві є регулятор обертів, що інколи дуже важливо, щоб він там був. І у нас є підсвіточка робочої зони. В акумуляторній немає ні регулятора, ні підсвітки робочої зони. Висувна опора на двох пилах в максимальному положенні. Так, переводимо в мінімальне положення. Відбувається це ось таким чином, і аж настільки ми можемо запхати. Можемо взагалі її або вийняти, або запхати. Тут же все набагато простіше. Кнопочку натиснули, вийняли, запхали. Тут фішка в чому? Тут шток закритого типу, тут шток відкритого типу. Дивіться, тут у нас є фіксатор кнопки, бачите? Обов'язково вмикайте цей фіксатор, тому що Петрович засунув пальця і вже отримав травму. Для наглядності поставив вам дві щітки, щоб ви подивилися на оберти і відчули різницю в потужності. Так, акумуляторна. А тепер мережева на мінімальних обертах. Так, даємо максимальні оберти. Ну, це дуже потужна штука. Це просто нереально потужна штука. Бачите, в чому різниця? Пробуємо, як буде різати сухого граба на двохамперному акумуляторі. вісім ампер. Пробуємо. Різниці немає. Що два ампера, що вісім ампер. Спробую зараз притиснути. Слухайте, тиснув зі всієї сили, а вона не стає, а вона ріже. Мережева пила. Пробуємо.
Я чомусь думав, що мережева пила буде різати набагато швидше. Ну ні, все ж таки акумуляторна пила, вона ріже набагато швидше. Уявляєте? Металева труба, дивіться, що вам було видно, приблизно три міліметри. Всі полотна в цьому відео використовую оригінальний Bosch. Правда, вони вже не нові, вони вже бачили життя в цих тестах, і також ось це полотно по металу, воно також не нове. Ну, надіємося, що все в нас вийде. Пробуємо. Дивіться, це я врізав без жодного монтажу, без прискорення, без нічого. Уявляєте, наскільки швидка потужна штука. Тим паче, що полотно воно, як я вже казав, воно не нове. Пробуємо ще раз. А якщо притиснути, так ріже взагалі як масло.
Хотів для вас розібрати, показати, що всередині. Всі гвинти відкрутив, а вона не розбирається. Слухайте, так замутно все придумали, так зробили. Можу показати ось так, як вона виглядає, бо я її точно не розберу. Щоб розібрати, треба зняти ось цей важіль з цієї сторони, з іншої. Ось тако його зняти. Далі треба здерти ось цю шкіру. Ось цю. Як її так здерти, щоб потім ще одіти? Ну, фіг її знає. Коротше, це нереально важко. Якщо навіть я її здеру, я її потім не одягну. Тобто треба її здерти, відкрутити ось цей гвинт, відкрутити ось цей, потім знімаєте ось цей пластик, а цей пластик йде аж до самого кінця. І аж тоді ми зможемо відкрутити ось ці гвинти.
Не знаю, чи вам було видно по відео, але мої перші враження, коли я запустив мережеву пилу на холосту і акумуляторну. Здавалося, що мережева вона набагато потужніша. Можливо, вона і потужніша, але швидше ріже акумуляторна пила. Я не знаю чому, за рахунок обертів чи що, незважаючи, що то двохамперний акумулятор на три ампера, на вісім, байдуже. Ти її притискаєш, вона навіть не стає. Тобто на вісім ампер ви просто будете різати набагато довше, а двохамперний ніяк на потужність не впливає. Штука досить потужна. Тут навіть немає мови, щоб порівнювати з якимось побутовим інструментом, тому що побутовий інструмент я тестив, там чуть притиснув і вона вже стає. І вона вже не може різати, взагалі метал не може різати. Ці абсолютно байдуже. Метал, лід, дерево, сухе, мокре, абсолютно байдуже. Тобто штука дійсно досить крута, тому що, напевно, вона серії ейч ді, це суперпотужна новинка від джі ті ем. Так що Петрович однозначно рекомендує. Якщо вам не потрібен регулятор, якщо вам не потрібна підсвіточка, якщо вам треба, щоб вона була така портативна на акумуляторі, десь підлізти, щось відрізати, якесь там ес те о для професійних робіт, будь ласка, берете собі ось таку штуку і не будете знати горя. Тим паче гарантія три роки. Петровичу, як завжди, великі вподобайки за ось цей тест. І всім до побачення.